Доброго ранку. Сьогодні 24 грудня. І ось такий гарний вночі випав сніжок. Така красота. Все засніжене. Дуже гарно. У сніжка тут сантиметрів, мабуть, 10 є, але все одно гарно. Просто які красиві шапочки. Всім доброго ранку і всіх зі святами. Адже дивіться, дуже гарно як. Ось барбарисики прям. Красота. Допоки вже починається вітерець, все злетить, звичайно ж. І от захотіла познімати вам на сосні, які гарні шапочки висять. Просто. Так, ще трошки і все, звичайно ж, злетить. Але зараз яке гарне небо, голубе з хмаринками, наче й немає війни. Але все буде добре. Ось які також шапки. Гортензія, це зламалося. Я допоки не було снігу, якась погода, все пише, що буде плюси, то, звичайно, не зрізала ці шапочки. Виглядає навіть непогано. Це ялівець такий. Ну, всі-всі на гілочках, скільки сніжку, от маленька ялиночка Лаурін також повністю снігом. Ой, а тут це вже погано. Це ялівець. На нього багато накидало.
Холодно, треба взяти щось і скинути з нього, бо розломить. Минулого разу, як був мокрий сніг, то відломила від нього гілку. Зв'язали там, ну не зовсім відломила, а підломила. А це ось ялівець, я його підв'язала, піднімаю наверх і знизу прям так гарненько. Ось травичка під снігом зелена. Дуже красиво. Сніг уже починає мокріти, звичайно. Ой, там он мінджуліп теж потрібно його буде прийти струсити. А то я вистригла такі лапи в нього. І бачите, трошечки розвалився. Ой, як гарна шапочка. А я не знаю, відійде чи ні. Але зараз гарно. Просто така красота. Навіть хочеться ходити, дивитися. О, а там ялівець також. Ось, дивіться, сонечко трошки пробивається. Гарне все таке небо. Ялівці маленькі, ті, що посадили трошки. Там їм підпорочку зробила, вони, ну, трошечки поклонилися. І цей, як трошки його розтріпала, мало підстригала, потрібно більше його зістригати, щоб він більш став таким плотніший зверху. <laughs> Ой, дуже казкова погода, казкова. Просто супер. Майбутня огорожа стоїчок. Як виглядає. П'ють осінню навіть от в мене таке враження, що трошки підросли.
Красота. Красота. Дуже гарно. Я сьогодні хотіла на сосну. Ми завжди кожного року її вішаємо на неї іграшки до Різдва і Нового року. Ну, вже почекаю. Не знаю, коли сніжок розтане, тоді будемо вішати. Красота, гарнота. Он там наверху також на винограді лежить сніжок. Жимолость також вічно зелена, яка гарна з неї шапка. Ой, яке небо просто казкове, казкове небо. І пізніше вже, як розтане сніжок, то щось, мабуть, а може трошки пізніше, мабуть, не розтане він до вечора, то повішаю щось на сосну. А зараз, поки от вчора вивісили такий віночок, завжди ми його вішаємо. Всім дякую. Мене звати Любов, всім гарних свят. До побачення.